Сьогодні ми із командою знаходимося в центрі Києва. Саме тут відбувається передача великої благодійної допомоги для наших військових підрозділів, зокрема для частин ен ге у, Національної гвардії України, Державної служби охорони, а також для бригади Головного розвідувального управління України. Передають, передає цю допомогу благодійний фонд «Сучасна Україна». Це, як бачимо, буквально і реально десятки еф пі ві-дронів, які є просто розхідним матеріалом на фронті, також десятки генераторів і навіть сотні буржуйок. І, окрім цього всього, передають також машину швидкої допомоги. Ми поспілкувалися із військовими, давайте послухаємо їх пряму мову, чим саме ця допомога допоможе їм, власне, на фронті.
На сьогоднішній день передають нам такі як засоби еф пі ві-дрони, для тилового забезпечення, генератори, буржуйки. То, що зараз у нас наступають холода, і це необхідно для підтримання життєдіяльності підрозділів, які безпосередньо виконують уч-, бою-, участь, приймають участь в бойових діях.
Тим більше зима, холодно.
Це зима, холодно, це однозначно, це необхідно зараз на даний момент, щоб наші підрозділи можна було підтримати.
Ну, про еф пі ві, от буквально ми можемо зараз до них підійти, просто кадронути, щоб люди побачили. Це той самий розхідний матеріал, який на фронті розходиться буквально як,
Це, це розхідний матеріал, який розходиться не то, що, не то, що як в день, а це в хвилини воно розходиться, і воно дійсності зберігає життя та здоров'я нашим військовослужбовцям.
як кулі. Перед відправкою на фронт всю допомогу для наших військових освячує предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. Наприкінці молитви згадує про тисячу днів війни та дякує нашим військовим за їхній подвиг.
Тому сьогодні ми вдячні нашим воїнам, захисникам і захисницям, які боронять нашу територіальну цілісність, адже завдяки саме їхньому героїчному подвигу ми можемо констатувати, що ми успішно боронимо нашу українську державу.
Ну і ще хотілося б додати наприкінці, власне, цього сюжету про те, що загальна сума допомоги складає цілих п'ять мільйонів гривень. Це достатньо така велика сума, тому ми теж закликаємо вас не забувати, не забувати донатити. Так, це складно, але нашим хлопцям на фронті набагато і набагато складніше.